Завтра по телефону, да? А во сколько? Все, хорошо, давайте я тогда вас в 17 часов.
Шановні побратими, сьогодні ми проводимо акцію на підтримку нашого побратима, нашої Рими Білоцерківської, правозахисника, юриста, громадського активіста. Сьогодні ми чуємо від представників прокуратури, що суд розбереться. Так от, у її справі суд розбирається вже 5 років. Розбирається у справі, коли громадський захисник виступила за захист прав жителів будинку і не давала здійснювати незаконне будівництво. Розбирається у справі, коли їй в обличчя випорснули фактично весь вміст газового балончика. Розбирається у справі, коли вона виконала свій громадянський обов'язок і за це отримала фактично кримінальну справу на 5 років. Вони збираються розбиратись у справі, коли 8 суддів оголосили про своє самовідведення і коли фактично в порушення вимог щодо території правопідсудності знайшли собі отакого суддю Томко, який раптом вирішив вирішувати ці справи зовсім в іншому місці. Ми можемо тут сказати тільки дійсно ганьба!
Розбираються у справі проти людини, яка всім нам показала, що не створені територіальні громади, не виконується Конституція, немає конституційного ладу у державі. Розбираються в справі людини, яка знайшла, куди поділося українське національне багатство. Розбираються в справі людини, яка допомагала десяткам тисяч підприємців побачити, куди ми всі платимо пенсійні гроші, у такий собі недержавний пенсійний фонд, який ніким не контролюється, яка допомагає підприємцям залишитися на законній системі оподаткування, яка допомагає підприємцям відбиватись від незаконних перевірок. Ми не можемо з цим миритися і миритися не будемо. Я представляю Львів. Ми, львів'яни, сьогодні сказали, Львів підтримує Риму Білоцерківську. Зовсім кілька днів тому 15 представників громадських організацій найбільших Львівської області на прес-конференції оголосили: ми не здамо Риму Білоцерківську. Я прошу так само висловитися представника іншого регіону Запоріжжя Володю Коляку.
Друзья, сегодня и Запорожье тоже присоединяется на захист Риммы Белоцерковской, потому что мы, предприниматели, мы как никто ощутил ту защиту от Риммы, ту помощь, когда мы и днем, и ночью могли получить от нее бесплатные юридические консультации. Когда каждый, кто хотел бороться с этим беспределом, каждый мог обратиться, и каждый получил от нее помощь. Это казалось невероятно. Одна женщина оказывает помощь всем предпринимателям Украины. Но она сделала это. И наш обов'язок, наша задача защитить Римму сегодня. Мы не раз в Запорожье ездили на суд Риммы Белоцерковской. Это фарс. Там невозможно было сидеть. Нас вместе с луганскими предпринимателями выгоняли из зала, потому что то, что они творили, это было такой беспредел и беззаконие. Но мы с Риммой до конца. И мы отстоим ее, мы защитим ее, отстоим ее честь и гидность. То, что мы сегодня здесь, нас поддерживают все предприниматели. Мы в Запорожье начали сбор подписей. И уже на одном только рынке собрали 500 подписей. И сейчас подписи собирают, люди собирают. Я еще не видел ни одного человека, кто отказался поставить подпись за Римму Белоцерковскую. Ее уже знают в каждом уголке нашей страны. Если мы едем по нашей области, мы заезжаем в каждый город, и любой предприниматель, когда хочет за Римму, только положительные отзывы о этом человеке. И когда ее пытаются так уничтожить, затоптать, растоптать, мы не дадим. Мы должны объединиться и дать отпор этой власти, этой судебной машине. Мы должны ее развалить, растоптать, и чтобы Римма и такие активисты могли помогать всегда людям и быть на свободе, а те, кто делает этот беспредел, должен сидеть за гратами. Ганьба им!
Рима, Рима, мы с тобою, Запорожье и вся Украина. Она всегда с нами душевно здесь. И даже когда мы начинали налоговый Майдан, первая палатка стояла в Запорожье, было два человека, но мы ощущали, она всегда была на проводе, она консультировала нас, мы всегда ощущали ее поддержку. И на Майдане, и в автопробегах она всегда рядом с нами. Эта хрупкая женщина, она всегда была с нами. Защитим ее, объединимся и поможем ей и всей Украине. Спасибо всем.
Слава Україні!
Слава Украине!
Друзі, сьогодні ми зібралися тут під стінами цієї темної установи для того, щоб висловити слова підтримки нашій колезі, чарівній жінці і прекрасній громадянці, яка не лише добре знає свої права, але й щодня змушує рахуватися з ними цю ганебну владу. Сьогодні ми тут на підтримку Рими Білоцерківської. Друзі, давайте всі разом скажемо, що ми з вами тут для того, щоб її прийти підтримати. Всією Україною ми разом із Римою! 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 Друзі, давайте скажемо, що разом ми сила! Разом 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 сила! Друзі, сьогодні на нашому заході є пан Микола Княжицький, який радо погодився прийти і підтримати Риму Білоцерківську. Він її знає особисто, оскільки запрошував її до себе на телеканал, до себе на передачу. Пане Микола, ми дякуємо вам, що ви прийшли, і надаємо вам слово.
Дякую. Ми зараз маємо дві такі історії. Перша історія людини, багато з присутніх її знають особисто, люблять, поважають, шанують за багатьох. Вона заступалася, допомагала багатьом. Я пам'ятаю один з перших політклубів мого колеги Віталія Портнікова в клубі «Арома», коли просто прийшли кияни з вулиці і відразу згадали за Риму за те, що вона зробила в Сєвєродонецьку. Потім я пам'ятаю, коли в Івано-Франківську ми з нею робили конференцію, спілкувалися, говорили. Таких людей не дуже багато. І Рима, коли говорила і говорить, вона ж не про себе говорить, вона переживає за Україну.
За кожного окремо, кого ображають, і загалом за те, що це наша країна. Деколи те, що вона говорить, для мене особисто звучить наївно, але звучить надзвичайно щиро. Тому я би хотів, щоб всі ми тут разом, нас тут небагато, ми їх не перекричимо, тому що таких офісів по цілій країні на наші гроші отримуються мільйони. Ото стоїть зараз прокурор Луганської області, який каже, ну, а ми тут при чому? Це вже як суд вирішить. Але, ну і він правий, тому що ми всі знаємо, що і він, і суд – це одна величезна система, якій ми погоджуємося, яку отримувати за наші гроші, яка фактично з нас знущається. Ми всі знаємо, яка зараз судова система. Ми розуміємо, що вирішити жодне питання в суді неможливо. Чому переслідують Риму, я особисто можу лише здогадуватися, хочу зрозуміти для себе. Хтось не хоче, щоб її обрали депутатом, тому що, може, люди хочуть її підтримати. Хтось хоче наказати її привселюдно, оскільки вона повстала проти системи місцевої корупції. У кожного з тих людей, які сидять в таких будинках і в судах, своя мета. Але головна – це наказати публічно і демонстративно. Наша мета – показати, що ми з цим не погоджуємося. От ви всі поїдете потім в свої регіони. Мені було так приємно, коли тут підходили люди зі Львова, з Кіровоградщини, зі Східної України, з Дніпропетровська, з різних міст. Їх небагато. Я кажу, бачите, нас мало, а вони кажуть, зате ми з цілої України, і в нас є багато друзів теж по цілій Україні. От я хочу, щоб наступний раз, а нам прийдеться, я думаю, що Риму ми відстоїмо. Не відстоїмо тут, поїдемо туди, але хочеться, щоб нас завжди було більше, щоб ви поїхали і тихо, спокійно розказали своїм друзям, родичам, знайомим, що ну, колись оця рабська психологія в нас повинна зупинитися. І ніякі політики, кого б ми не обирали, одні чи другі, їх треба міняти. Це обов'язково потрібно робити. Але загалом, поки кожен з нас внутрішньо не змінить себе і не дасть збиткуватися над собою, ніхто за нас цього не вирішить. Тому я хочу просто дуже подякувати всім, хто прийшов сюди, і сказати, що може в цих працівників прокуратури, які тут є, з якими ми тут спокійно розмовляли, ну прокинеться якась частка совісті, і вони зрозуміють, що їхнім же дітям теж в цій країні доведеться жити. Ну не всі звідси вони виїдуть, хтось залишиться, і вони мали приєднатися до нас і спробувати щось змінити в собі теж, так як кожен з нас. А ми будемо, і я закликаю всіх підтримувати Риму там, де він може, на кожному місці, всюди, де це можливо. Ми будемо це показувати. Я особисто буду це писати. Колеги тут є із Демократичного альянсу, із профспілок, і політики, які сюди прийшли. Я думаю, що кожен з них теж зробить все, щоб ну, це не зійшло просто так з рук. Тому що ми всі розуміємо, що в країні з'явилися новітні політичні в'язні Тимошенко, Луценко, і ми співчуваємо їм, вважаємо, що це неправильно, як би ми не ставилися до їхньої, там, скажімо, попередньої діяльності, хтось за, хтось проти, але, звичайно, це свинство. І ми бачимо, що влада не реагує, навіть коли говорять найбільші держави їм, їм все одно. Але їм не має бути все одно, коли говоримо ми. Давайте все для цього зробимо. Дякую.
Дякуємо пані Миколі за простір свободи на їх телеканалі, яким в тому числі можемо користуватися всі ми. Друзі, зараз прошу висловити наше ставлення до цієї влади. Владі ганьба! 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 Друзі, все, про що говорили ми зараз і говорив пан Микола, все це є ознакою режиму в нашій країні. І нам доведеться врятувати і Риму, і самих себе від цього режиму. Врятуємо Риму від режиму! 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 Друзі, у нас на зв'язку зараз буде Рима Білоцерківська, оскільки зв'язок через телефон приєднаний до мікрофону, прохання максимальної тиші.